В дві тисячі двадцять четвертому році автомобіль Toyota Corolla був визнаний найпопулярнішим автомобілем у світі і вважається еталоном надійності та практичності. Сьогодні ми поговоримо не тільки про його сильні сторони, а й про те, що може засмутити власника. Відразу скажу дещо важливе, але очевидне. Комплектації могли бути дуже різними, вони впливають на ціну. У нас є стандартна, це Base. В неї немає склопідйомників передніх, немає клімата, немає мультируля, туманок і так далі. Вона, ну, така доволі простенька. Далі типу багата комплектація, Луна, яка представлена в цьому автомобілі. Це туманочки, це мультируль, це підігрів сидінь, це склопідйомники всі чотири і так далі. Інші комплектації типу дуже багаті і вони дуже рідко зустрічаються. Це Prestige, Soul, Elegant, здається, я їх на ринку взагалі не знайшов. Е, шукав доволі довго. Можливо, вони часто катаються десь в Європі, але в нас їх майже немає. Один раз я сьогодні вперше зустрів таку комплектацію Prestige, де є задня камера, де є безключовий доступ і інші приколи. Тому розраховуйте або на базову комплектацію, або на комплектацію Луна, тому що інші дуже важко знайти. На перший погляд, його зовнішній вигляд – це класика. Він доволі простий та стриманий. На дорогах він не виділяється, і це може як подобатися, так і розчарувати. Я, в принципі, розумію і тих, і тих, але на двадцять четвертий рік цей кузов можна вважати актуальним і застарілим він точно не виглядає. Передня частина з новим оновленим бампером, який такий більш агресивний, ніж до решті. Заєць, який вибіг на швидкості сто десять, його вже дуже оцінив, вліпив тут. Також вузька решітка радіатора з хромовими вставками, які на чорному автомобілі будуть виділятися більше і додають типу елегантності, з чіткими лініями фар, без лінз, що дуже сумно, але в парі з туманочками і ледками світять доволі непогано. Задня частина зі змінами у ліхтарях, вони стали більшими, з світлодіодною технологією, типу світять вони краще, і інтегровані в бампер світловідбивачі, які також стали гострішими, раніше вони були круглі. Ну і тут також є хром. Всі лінії кузова оновили, стали вони більш виразними, також на бокові дзеркала додали поворотники, це йому дає якоїсь преміальності. Весь кузов оцинкований і гнисти він не буде. Але якщо ви бачите на ньому якусь ржавчину, це означає, або він був в Д Т П і його погано відремонтували, або за ним не доглядали хоча б мінімально. Капот ми вже підняли, тому що гідроупор немає, є оця паличка, але нічого. Двигуни могли бути один і три, один і шість, один і вісім, атмосферні, бензинові, також один і чотири дизель. Тут стоїть один і шість. Якщо говорити про надійність, то це бомба, це клас, і Toyota цим завжди славилась. При регулярному обслуговуванні він проїздить триста, чотириста, п'ятсот, і я впевнений, вже є такі варіанти, тому що машини не дуже свіжі. В нього таких проблем немає.
Розтягнутися ланцюг ГРМ може на двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Також катушки запалювання на ста п'ятдесяти можуть теж показати якісь проблеми. І, власне, з ним все. один і три, який зустрічається доволі часто, він менш потужний і, зрозуміло, динаміка ще менша. Але проблеми – це масляний насос, можуть виникати при значному пробігу і витрати масла. Тому перевіряйте його рівень. Ще один – це дизельний один і чотири. Там кращий крутний момент, тому динаміка буде веселіша. Але можуть виникати при значному пробігу проблеми з турбінкою. І все, вони всі економічні. На один і шість точно можу сказати, що розхід буде шість, сім, вісім літрів, залежить від вашого стилю водіння. Привід ГРМ – це ланцюг, що знову ж таки дуже надійно. І єдине що, як я вже і казав, може розтягнутися при пробігу двісті п'ятдесят приблизно. Тому якщо ви купуєте з таким пробігом, перевірте його, або якщо у вас в принципі такий пробіг. А на цьому з технічними моментами в принципі все, і будемо говорити про проблеми. Сильно хлопнув, да? Вибачаюсь перед власником за те, як я гепнув цим капотом, більше ніколи так в житті робити не буду, обіцяю. І тепер розповім вам про одну єдину проблему, яка зустрічається майже у всіх власників цих автомобілів, а саме рульова колонка. Тут вона проявила себе при пробігу двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, її відремонтували, через півроку вона знову почала стукати. Тому просто знайдіть хорошого майстра і забудете про цю проблему. Якщо ви мені не довіряєте, що це єдина проблема, яка дуже серйозно має тут зустрітися, то в мене є зошит, в якому записано всі ТО, всі обслуговування цього автомобіля. І тут, окрім того, що в шо-, в шістнадцятому році, в березні, заміна масла і фільтрів коштувала тисячу двісті гривень, нічого цікавого ви не побачите, тому що це все заміна масла, ТО, заміна розходників, фільтра і все, абсолютно більше нічого не було до рульової колонки. Що про це каже? Це каже про те, що він дуже надійний, він дуже простий, він дуже невибагливий. Ви його купуєте один раз в хорошому стані і їздите, хоч внукам віддавайте, якщо чесно. Тепер інтер'єр. Салон тут все консервативно, матеріалу це пластик, жорсткий, міцний, зроблений типу під шкіру, довговічно, але царапинки він на собі обов'язково буде збирати. В принципі, просторо, сидіння не електро, але регулюється як ви хочете і як вам зручно. Вверх, вниз, глибоко і так далі. Руль круглий, і це мультируль, також регулюється вверх, вниз, вперед, назад. Можна скласти зеркала, це кайфово, і газик теж присутній. Клімат-контроль, музичка звичайна, колонки добротні, підігрів дупок є, підлокітник і бардачок.
Я сів позаду, мені комфортно, я високий, але коліна в мене не впираються. Тут є також підлокітник, нормально вперлися і їдете куди вам потрібно. Більше тут ніяких функцій немає. Але від точки А до точки Б ви доїдете, в принципі, з комфортом. Багажник тут відкривається з ключа, це зручно. Тут, в принципі, поміститься декілька невисоких людей, але якщо скласти заднє сидіння, то помістяться навіть високі в повний ріст, вони тут ляжуть. І їхні речі зверху також. Більше я не знаю, що додати. Можливо, те, що хороший матеріал в плані він не вбивається за ці всі роки, з ним нічого не сталося. Якщо відхімчистити, він буде як новий. Як і обіцяв. Поїхали. Покатаємось. Їдемо. Підвіска потужна, спереду Макферсон, ззаду торсіонна балка. Це м'якенько, це довговічно. Далі. Вона налаштована більше на спокійну м'яку їзду. Дуже швидко там входити в повороти, підрізати там когось і так далі, у вас не вийде. Вона пливе, вона як човник, вона спокійна. Тут механіка шестиступка, також міг бути автомат і робот. На робота всі шкодуються, тому його краще уникати. Тормоза хороші, безпроблемні. Для цього автомобіля їх вистачає. Ви їх просто обслуговуєте і не буде питань. Так само, як і не буде питань з електронікою. Зараз ми на лежачому поліцейському перевіримо підвісочку трішки. Ну так, щоб спокійно, щоб ми її почули. І все. Ну, як човник переплив, чесне слово. До речі, про безпеку є цікава інформація. А саме, коли проводили тести, ну ці європейські, то вона отримала п'ять з п'яти балів, що, ну, дуже добре, тому що це сімейний автомобіль, він має бути безпечним. Але пристібнутися потрібно обов'язково, навіть якщо у вас тут все заліплено подушками. А так, є передні шторки в дорогих комплектаціях і бокові. І я не знаю, що додати, тому що мені особисто тут трішки нудновато. Я молодий хлопець, у мене там ще немає дітей, мені хочеться драйву. Якщо ви доросла людина або просто хочете спокою, то вам автомобіль підійде ідеально. По всім критеріям, які я назвав. Таке, ну нудно їдеш собі від точки А до точки Б, як на автопілоті, чесне слово.
Перед фіналочкою скажу про їхній ринок. Він цікавий, починається від п'яти тисяч доларів до дванадцяти з половиною. Буде залежати ціна від стану кузова, від стану агрегатів і від комплектації. Але недобросовісні власники будуть вимагати за автомобіль з поганою комплектацією, з не дуже станом високу ціну. Тому їх чимало і вам є з чого обрати, нікуди не поспішайте. Який висновок? Це хороший сімейний седан, який підійде на кожен день, який підійде, якщо у вас є сім'я. Він безпечний, він спокійний. Нікуди ніколи не потрібно поспішати з цим автомобілем, і він вам цього не дасть. На цьому, власне, все. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть, що ви думаєте про мене і про цей автомобіль. Все!